Озброєні та небезпечні. Дві дівчини змагаються за звання найкращого стрільця.
I'm ready.
Вони вам покажуть клас. Це екшн-шоу "ВишKiLL" на Апостроф TV. Найцікавіше починається просто зараз.
Знайомтеся, Центр А – міжнародний навчально-стрілецький комплекс. Тут є просторий спортивний зал для мініфутболу, скеледром, а також стрілецькі локації на 25 та 100 метрів. Окрім цього, тут є унікальний кілхаус, який імітує одноповерховий будинок та стандартну двокімнатну квартиру. Оля, 22 роки. Мріє підстрелити орка із чогось крупнокаліберного. Життєве кредо. Неважливо, як швидко бігає окупант, головне, що куля його знайде. Іра, 24 роки. За холодним образом ховається природжений снайпер. Життєве кредо. В темряві не кричи агов, а краще вистріли, перезаряди і знову вистріли. Катерина – інструктор із вогневої підготовки і самозахисту. Вік засекречено. Порада окупанту: не тікай від озброєної Катерини, адже помреш втомленим.
Доброго дня.
Добрий день. Вітання, Оля.
І одразу до справи. На огляді сьогодні два пістолети. Перший бойовий, а другий так званий травматичний, тобто для відстрілу гумових куль. Починаємо із бойового.
Глок-17 – австрійський самозарядний пістолет під патрон 9 на 19 мм. Розробили Глок-17 на початку 80-х для потреб австрійської армії. У 1982 році пістолет взяли на озброєння Збройних сил Австрії. Різні модифікації Глока 17 перебувають на озброєнні армії та поліції понад 30 країн світу. Завдяки своїм бойовим якостям і надійності пістолет набув широкого розповсюдження як цивільна зброя самооборони, зокрема і в травматичній версії.
Необхідно оглянути і тактильно перевірити пістолетну рукоятку, чи немає там всередині магазина із набоями. Оглянули. Якщо затвор вашого пістолета стоїть в крайньому задньому положенні, як зараз, ви очима оглядаєте патронник, всередині якого не має бути ніяких боєприпасів та набоїв. Якщо ви оглянули, затвор необхідно спустити в крайнє переднє положення та зробити прицільний постріл в напрямку, який є безпечним, там, де немає людей і вони не можуть з'явитися, і там, де є поверхня, яка прийме пулю та не поверне її назад.
Після цього зброя оглядається і лише тоді вважається безпечною. Якщо затвор не зафіксувався у крайньому задньому положенні, але потрібно перевірити патронник, то треба відтягнути затвор, перевірити патронник, відпустити затвор і зробити контрольний постріл у безпечному напрямку.
Після того, як ви перевірили зброю, необхідно перевірити магазини, з якими вона буде працювати, на те, щоб вони добре працювали, подавачі гарно подавали набої і не було ніяких поламок.
Законотворці планують дозволити всім цивільним для самозахисту використовувати травматичні пістолети. Таким є і наш Форд-12.
Форд-12 – український самозарядний пістолет під патрон 9 на 18 мм. Розробили Форд-12 на початку 90-х на замовлення МВС. У 1998 році пістолет взяли на озброєння міліції та внутрішніх військ України. Нині пістолетами Форд-12 озброюють підрозділи МВС, а також військових Центру спецоперацій «Альфа» СБУ та Управління державної охорони. Постачався на експорт в Казахстан і Узбекистан. Існує кілька версій пістолета, зокрема травматичні Форд-12Т і Форд-12Р.
Перевірка пістолета Форд-12 відбувається у такій самій послідовності, як і Глок-17. Тактильна перевірка пістолетного руків'я на наявність магазина, у задньому положенні огляд патронника на відсутність патрона, спуск затвора у переднє положення, контрольний прицільний спуск у безпечному напрямку.
Якщо подивитися на обидва пістолети, то ви побачите, що один має курок, а другий його не має.
До пістолетів із курком потрібно ставитись з особливою обережністю. Якщо курок перебуває у бойовому взводі, то не можна перекладати його в кобуру або інші місця. Курок потрібно спустити із бойового взводу і тільки потім користуватися пістолетом. Ну що ж, настав час і нашим дівчатам ставати до зброї. Дівчата за крок до першого пострілу, але спершу підпис.
З технікою безпеки ознайомлена.
Добре, дівчата, з мірами безпеки ознайомилися, розписалися в журналах інструктажу. Тепер вам необхідно взяти екіпіровку, в якій буде розташована ваша зброя, та засоби особистої безпеки, окуляри та навушники. Будь ласка. Добре, для того, щоб зробити влучний постріл, необхідно працювати всім тілом, не тільки руками, які тримають зброю. Необхідно правильно встати, необхідно правильно взяти зброю, правильно прицілитися і правильно нажати на спусковий гачок. Стояти необхідно у фронтальній стійці, коли ваші ноги знаходяться на ширині ваших плечей, коліна зігнуті, корпус поданий вперед. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб ви отримували віддачу від зброї, і ваша зброя після кожного пострілу не шатала вас назад і ви не поверталися вперед. Ви маєте тримати пістолет плотно, без вільного простору під пістолетною рукояткою. Ліва рука має знаходитися на свободній частині пістолетної рукоятки, два великих пальці вздовж затвора.
Вказівний правий палець вздовж затвору і на спуск лягає тільки тоді, коли ви перевірили напрямок стрільби, прицілилися і впевнені, що постріл буде зроблений в безпечному напрямку.
Скажіть, а стійка може бути, наприклад, тут домінантна нога і позаду інша? Чи обов'язково на ширині плеч?
Ми рекомендуємо працювати саме в такій фронтальній стійці, тому що вона дозволяє після того, як ви зробили постріли, або навіть до того, вільно рухатися в будь-якому напрямку туди, куди вам буде необхідно рухатись.
А зараз, дівчата, попрацюєте з технікою досилання патрона в патронник.
По моїй команді «Ап» ви будете брати пістолет, доставати, досилати патрон в патронник, виводити в ціль, прицілюватися, натискати на спуск, повертати зброю до себе, перевіряти і далі по моїй команді кабура класти її в кабуру. Добре? Ап. Перевірили ліву руку, прицілилися, плавно натиснули на спусковий гачок, прибрали палець, підтягли зброю до себе, оцінили її. Добре, кабура.
А потрібно затримувати дихання, коли ти стріляєш?
Зараз ви стріляєте на доволі невеликій відстані, подих тут зовсім не має ніякого значення.
Угу.
Питання з приводу прицілювання. Тут є мушка і цілик. <laughs> Скажіть, де мушка, де цілик, і де має бути мушка чи по центру, чи цілик по центру?
В пістолета є мушка, є цілик. Є третій об'єкт – це мішень. Так як наше око не може фокусуватися одразу на трьох об'єктах, які в одну лінію напроти нашого ока, в гарному фокусі ми бачимо тільки мушку. Цілик при цьому буде розпливатися, і мішень також буде розпливатися, вони просто будуть без різкості. Вам необхідно сформувати мушку по відношенню до цілика чітко посередині, не вгорі, не внизу, а чітко посередині. І всю цю конструкцію завести всередину мішені і під час спуску подивитися, що відбувається з вашою мушкою, плавно натискаючи на спуск, щоб мушка нікуди не побігла із середини мішені.
Я мішень, у мене вже все плило перед очима. Мені потрібно було видихнути, щоб заново, якби новим оком подивитися на свою мішень, на приціл.
Зараз спробуйте спорядити магазин набоями. Натискаєте, провертаєте, натискаєте, провертаєте.
Так, чекайте.
Пробуйте. Дівчата, дивіться уважно, в магазині є фіксатор і подавач.
Угу.
Під фіксатор ви заганяєте саму широку частину набоя.
От так от.
Натиснули, підігнали.
Перший легко, другий важко.
Можете спробувати натискати набой під кутом 90 градусів, потім його розвертати.
Воно таке, воно слизьке.
Боже, в мене вийшло 3, можна на 3 зупинитися? 4.
Патрон.
Ти рухаєшся до результату, до перемоги.
Да.
Хто? Іра?
Оля, ти маєш пришвидшитися.
Так, перезнімаємо.
Я вже трохи зрозуміла. 5.
Нічого собі.
Маємо переможця.
Ну ось нарешті переходимо до тренувальних пострілів.
Достань, будь ласка, пістолет, візьми магазин, під'єднай магазин в пістолетну рукоятку. Добре. Візьми затвор, відтягни назад і відпусти. Зброя заряджена, готова для стрільби. Поверни її до себе, сформуй стабільний хват двома руками. Ліву руку поклади на правильне місце. Я зараз поправлю трошечки. Добре. Прицілюйся. Тоді, коли будеш готова, можеш плавно натискати на спусковий гачок.
А руки то трусяться?
Плавно. Контролюй мушку, що відбувається із пальцем після спуску?
То палець не піднявся. Палець не піднявся.
Палець не піднявся, маєш штрафну гільзу.
Це погано.
І одразу ж помилка.
А, тобто це не зараховується це мені?
Це не зараховується тобі.
Ти вистрілив і ти поставив палець на спусковий гачок, коли був заряджений пістолет. Оце погано. Якби він був хоча б розряджений, то це півбіди.
А яким буде другий постріл?
Молодець.
Ух ти!
Перевірила зброю.
Десяточка? Ой.
Перевірила зброю до себе. Зараз маєш результат? Якщо будеш зважати на мушку і на цілик, плавно працювати зі спуском, твій результат буде такий.
Ай-яй-яй, краса.
Продовжуй.
Та не час розслаблятися, ще три постріли.
Ух ти!
Мушка має бути посередині.
Перевірити зараз.
А чого ти не перевіряєш? Молодець.
Ну, я так перепитала на всяк випадок. Ух ти!
Молодець. Повертай, перевіряй зброю. Зараз зброя з тобою розмовляє. Що вона показує?
Показує, патронів нема.
Дуже добре.
Каже, Оля, ще треба.
Дуже добре. Натискай на кнопку, доставай магазин. Контрольний спуск. Просто прицілилася, поклала.
Так.
Спуск. Пістолет в кабуру. Добре, можеш переглянути результати.
Ось ці постріли тоді, коли ти не проконтролювала мушкою, вона була вище, ніж твій цілик. Ось ці тоді, коли ти майже контролювала.
В десяточку, так?
Але святкувати ще зарано, це тільки тренувальні постріли. Настала черга Іри. Чи готова вона утерти носа Олі?
Добре. Не тримай довго, руки втомляться.
Я просто вже...
Пальчик, палець зі спуску.
Я злякалась. Я злякалась, і, скоріше всього, це може бути зв'язано якось психологічно з тим, що я... Ну, тобто, це була така моя реакція на стрес.
Але зрештою Іра бере під контроль емоції і робить постріл.
Молодець, пальчик зі спуску, не розслабляєшся. Подихай. Дихай, дихай. Зараз адреналін побіг, трошки підтрушує, все добре, нормальна реакція.
Та в мене просто в очах все так попливло трохи. Стало холодно. Тобто, перший постріл я ніколи раніше не стріляла, і він був такий, типу, ти не знаєш, чого очікувати.
Добре.
Не варто втрачати пильності. І ще три постріли.
Пальчик зі спуску. Не розслабляйся. Зброю треба оглядати після пострілу. Не опускай зброю, оглядай її після пострілу.
А також виправляємо помилки неправильного тримання пістолета.
Не сильно тримати, а щільно тримати.
Угу.
Різницю відчуваєш?
Да.
Це сильно, а тут не має бути просто простіру.
Угу.
Ця рука тримає на 40%. Ти її зараз зажала, що в тебе геть і кістки білі.
Ну і нарешті завершальний постріл.
Пальчик зі спуску, зброю оглянути.
Угу.
Тут є кнопка, натискай на неї. Ось ця. Це від'єднання магазину. Пістолет. Спусти затворну затримку вниз. Спуск. Контрольний спуск. Кабура. Йдемо подивимось. Ось це все, це робота правої руки.
Угу.
Ти чекаєш постріл і дуже сильно натискаєш на спуск. Під цей час що відбувається? Постійне маленьке зривання вниз.
Угу. Угу.
Через це все це пішло донизу. Не бійся пострілу. Це зброя, якою керуєш ти, а не вона керує тобою. Зараз у тебе залікова стрільба. Ти готова?
I'm ready.
Let's go.
Ой-ой-ой. Звісно ж, трішки в тебе нервовий стан, колінка труситься, ручки трусяться.
Нерви тут лише заважають. Олю, зберися.
Не будеш поспішати, буде добрий результат. Не смикай пальчиком.
Перевірка.
Самостійно, спокійно.
Пам'ятай, мушка, цілик і плавно натискай.
Залетіло.
Перевір зброю. Прицілюйся. Спокійно, зброя виноситься вперед, не закидуєш вудочку, а просто вперед. Чітким рухом. Молодець. Так. Прицілюйся і плавно працюй зі спуском. Перевір зброю.
Кудись відлетіла не туди.
Прицілюйся. Не бійся пострілу, просто плавно тягни за гачок. Молодець. Це був єдиний постріл, який ти зробила чітко, плавно, без остраху.
Зі всіх?
Так, достань магазин. Останній постріл був єдиний, який ти зробила чітко. Так.
Це прям туди.
Прям туди. Ти попала куля в кулю. Все інше ти боялась і чекала пострілу. Ти не дивилася, де знаходиться мушка, ти дуже сильно натискала на гачок і тим самим опускала свої постріли. Лише один, єдиний і останній ти зробила чітко.
Тобто є всі шанси другий раз простріляти гірше, ніж перший.
Шанси є завжди, чи є бажання.
Іро, у тебе 5 шансів. Не прогав свою фортуну.
Хочеться в десяточку.
Пальчик зі спуску в стійку не міняєш.
Угу.
Повернися в стійку.
Я просто злякалась. Це був страх і адреналін.
Готова?
Угу.
Починай. Ліву руку щільніше тримай.
Я просто стріляю, мені зразу хочеться якось, знаєте, ну, зжимаюсь. Перша реакція – це от назад кудись.
Пальчик зі спуску.
Да, я забрала. Я довго дивилася, в мене почало все в очах <laughs> пливти.
Не треба довго вицілювати.
Да, я знаю, я перший раз, от тільки ти дивишся, одразу бачиш ціль, треба стріляти. Я потім дивлюсь, мружусь, примружусь, і потім вже нічого не бачу.
Не крути зброєю. Не тримай руки довго, вони швидко втомлюються. Кабура. Подихай.
Я не можу довго бути в цих наушниках.
Подихай, заспокойся.
Все, я зібралась.
Готова.
Можу?
Спокійно. Молодець.
Я забрала.
Молодець, я бачу.
Все в вісімку, все в вісімку.
Певно, твоє щасливе число.
Я готова.
Добре. Працюй. Плавно. Оглянь зброю. Всі твої постріли, які летять вниз, це результат того, що ти лякаєшся. Ось всі твої попадання. Вони чіткі, вони в групі, вони не розсипані по мішені.
Угу. Да, от майже взагалі дуже близько.
Якщо відкоректувати хват правильний, правильна робота зі спуском, то ця група підніметься сюди.
Угу.
В тебе щільна група, це дуже добре. Просто треба не боятися.
Після пострілів правильно ховаємо зброю в кобуру.
Так, дівчата, ми закінчили стрільбу, необхідно перевірити зброю. Прошу вас достати пістолети з кабури, відтягнути затвори назад, зробити контрольний постріл в сторону мішені, пістолети покласти в кабуру, достати магазин і показати мені, що він пустий. Дуже дякую. Підсумок. У Олі доволі непоганий результат ось цього останнього влучення, який полетів прямо куля в кулю, як кажуть стрілки. Загальний бал, який вона вибила, якщо просумувати повністю всі бали, куди отримала попадання Оля, це 40.
40 чи це сором? Я не почув.
Якщо дивитися на стрільбу Іри, вона доволі кучна, зібрана в одному місці. І Ірина стрільба набрала загальний бал. За результатами тої стрільби фінальної, яку ви провели, ви маєте кожна по 4 гільзи, які на наступному тренуванні ви можете обміняти на набої і підвищити свою практику в прицільній стрільбі. Оля, це твої.
Дякую вам.
Іра, це твої.
Дякую.
Але враховуючи той момент, що балів у вас не порівну, а хтось таки виграв, ця гільза на самий останній епізод, тоді, коли ти зможеш використати її на влучній стрільбі і показати ще кращий результат.
Дякую.
Доволі цікаво було працювати з дівчатами, спостерігати за тим, як вони впоралися із стресом, із зброєю, із тим, які емоції викликає у них зброя і сам процес її безпечного застосування. Вони доволі добре впоралися. Початковий результат, той, який вони показали, дає змогу і надію сподіватися, що далі результати в них будуть ще кращі. І, в принципі, вони дуже гарно чують інформацію, дуже гарно працюють уважно зі зброєю. Єдине, що необхідно просто призвичаїтися до цього процесу, і тоді вони більш легко будуть працювати і не так будуть лякатися пострілів. І, скоріше всього, будуть робити не такі типові помилки, які в них виходили на першій стрільбі.